Відеоогляд чоловічого одягу Primark. Мішечок на 20 кг. Дуже класна курточка, моделька подовжена, водонепроникна тканинка, розмір емочка. Ось така серединка йде флісик. Такі бокові кармани йдуть на замочку. Така 100-грамовочка легесенька. Спортивні елічка капа, футболочка, худі, худі на баєчці, емочка, така також худі баєчка XL, худі на баєчці, есочка, така проста худі без баєчки, емочка, дуже класна якість на них. Така дуже класна сорочка, така теплесенька. Сорочка йде в розмірі S. Така трикотажна, простенька кофточка, емочка. Така теплесенька XL. Дуже приємна на дотик. Худі есочка. Також на баєчці. Світшот на баєчці емочка. Така також дуже класна сорочка. Тут дуже класна якість, вона така тепліша, м'ягесенька. Есочка, елічка, світшот теплий, сорочка 2XL котон, також така теплесенька, класна сорочка хорошої якості, така також тепліша. Світшот на баєчці, XL худі, також на баєчці, маєчки. Також така дуже класна сорочка, сорочки всі дуже хорошої якості. Розмір іде XL. Худі також на баєчці. Така також трикотажненька, дуже класна така в'язочка, приємна до тіла емочка, футболочка 2XL, маєчки, футболочка, емочка 2XL, така простенька трикотажненька, м'якесенька, регланчик, також така легесенька баєчка, сорочка, Така сорочка йде також така приємна, тепліша. Така йде також як легесенька баєчка. Джинси також дуже класний такий джинс, приємний, м'якесенький. Світшот баєчка. І також світшот баєчка. Сорочки. Дуже хороша якість сорочка, така приємна м'якесенька баєчка.